Відео хочу зняти про те, як в Європі монтують металопластикові вікна. От примикання, воно все, навіть чи буде видно, заклеєно такою герметичною стрічкою. Стоїть воно на теплому порозі такому, ну, такий він твердий. І стик там, воно так, його немає тут знизу, піни немає, воно прикручено на смерть. Всі примикання, от, вони заліплені цим таким скотчем. Як. І так по кругу всі ці планки, які тут вони, на якому воно сі монтує, все воно проклеєно оцим скотчем. Так само і з надворку. От є, вони оцю піну, потім, я так думаю, що це все, вони це все обрізають, тут все заклеюється герметично, отак, щоб ніде нічого не було. Всі стики оцих теплих порогів, цих теплих, вони всі промащені герметиком. Отак монтують тут.